І вести своє життя. Дуже багато обстрілів.
Ну тут вони кажуть, що ні, тому що не можна себе жаліти, а треба в житті под... Я вас вітаю з святом. Це справді свято. Якщо чесно, я коли була така, як ви, я ще не цінувала, що це справді свято. То тільки вчителі завжди мають рацію, я не факт. Рекомендація тут що? Ви маєте за... Діти фантастичні. Я не знаю, що я їх сьогодні навчила, вони могли б мене чогось повчити, звісно. І взагалі, як на мене, в такі непрості часи в країні дуже добре справляються, готові креативити. І це означає, в принципі, що буде кому наводити лад, коли ми переможемо в цій війні.
Дві-три години рекомендують знімати протез. Це дуже круто, коли в тебе є можливість поширювати такі, я вважаю, хороші ідеї, знайомити людей і дітей, зокрема, з людьми, які мають обмеження фізичні, ментальні.
Було дуже цікаво, тому що зараз людей з протезами і ампутаціями стає дуже багато по всім зрозумілим причинам. Дуже цікаво було подивитися на протез, дізнатися його вартість, ну і задати питання.